Рибки, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на листопад місяць. Давайте з вами подивимося, що на вас чекає в листопаді. Нагадую, хто не знає, оповіщую, що з десятого по двадцять дев'яте в нас ретроградний Меркурій, а це період, коли ми не робимо операцій, нічого нового не купуємо, не інвестуємо, не розлучаємося, не одружуємось, не купуємо, не знаю, якусь техніку, питання нерухомості. Взагалі все таке важливе ми переносимо на інший період, тому що все, що в цей період з приставкою пере, переробити, передумати, переконсультуватись, тому навіть якісь важливі обстеження також потрібно перенести. Це я, щоб ви собі планували місяць, якщо ви там хочете піти вколоти, наприклад, якийсь ботекс, то або поспішіть, або перенесіть на грудень. І так, рибочки. Що чекає рибок в листопаді місяці? Так, останній в мене. Значить, король жезлів. Мужчина, який може бути лев, овен, стрілець по знаку зодіака, мужчина, який по характеру яскравий, сміливий, амбіційний, сексуальний. Так питаю, що вам принесе? Принесе радість, принесе якийсь святковий настрій, не, не знаю, може ви з ним кудись підете на якесь мероприємство, може з ним підете на якийсь день народження, весілля, або взагалі у вас така атмосфера спілкування з цим чоловіком, яка, ну, дуже схожа на кожен день свят. Може, він вам якийсь сюрприз зробить, можливо, він вас кудись запросить, в якийсь, не знаю, там ресторан чи подорож, і це буде для вас прекрасно. Але це мужчина в позитиві. Далі, король мечів, так що за хіт-парад мужчин. А король мечів – це мужчина, який може бути військовий, стоматолог, хірург по професіям. Військовий стоматолог, хірург, юрист і ще програмісти. По знаку зодіака це водолій, близнюк, водолій, близнюк і терези. Так от з цим чоловіком у нас вже ще остеопати, до речі, часто випадають. А, переживання, не знаю, може там це ваш, може там брат, батько, може хтось військовий, і ви за нього будете переживати, ну або за нього, або через нього. Тобто оця карта така трошки як навіть зацикленості, тривожності, особливо там в нічний час, можете щось думати, додумувати, аналізувати. Та тому не водіться з цим. От попередній був та, якийсь поінтересніше. Ну, тут може бути у вас, наприклад, болить зуб, і ви йдете до стоматолога, ви переживаєте, да, ніч не спите, як це воно буде, чи вас десь щось защемило, теж може бути. Далі.
Далі двійка, двійка пентаклів, у нас карта така емоційної нестабільності. Коли ви будете, знаєте, часті переміни настрою, то ви хочете, то ви не хочете, то ви любите, то не любите, то хочете, знаєте, сільотку, а потім вже рідко, різко ви хочете цукерок. Тобто це якась така е, із крайності в крайності. Це взагалі карта в нас, якщо ситуація, то по ситуації це якась є м, двойна історія, тобто там дві роботи у вас, там два кавалера, і ви оце порівнюєте, порівнюєте, вибираєте, жонглюєте, треба, не треба, вигідно, невигідно, люблю, не люблю. І оця якась емоційна, скажімо так, ну, біполярка, вона забирає у вас дуже багато ресурсу. Може, ви хочете щось купити, починаєте думати, так, зважувати, треба, не треба, вигідно, невигідно. Чим швидше ви приймете рішення, тим швидше, якби, а може у вас цих два короля, і да, ви вибираєте. Вибирайте першого, той, що радує, цього не вибирайте. Ну, це я так утрірую, але да, щось таке може вас кидати з сторони в сторону, це точно. Далі у нас карта Мір. А у нас карта Мір у нас часто пов'язана з закордоном. Значить, може, ви там їдете за кордон, може, ви, не знаю, там спілкуєтесь з кимось за кордоном, але тут все в позитиві. Якщо це спілкування, то воно таке дуже емоційне, пристрасне, яке дає вам ресурс. Може бути, не знаю, ви там навчання якесь купили за кордоном. Також мір в нас це про примирення. Ну, там з кимось посварились, і тут вас ви миритеся, сходитеся, з'їжджаєтеся, об'єднання, да, може там з кимось починаєте спільну співпрацю. І е, мір – це в нас взагалі остання карта, і вона завжди показує про якийсь підсумок, результат того, над чим ви працювали. Ну, до прикладу, щоб ви зрозуміли цю карту, я завжди кажу, по мір е, в якийсь колод, в оцій, е, промальоване народження дитини. Тобто було момент, коли батьки там кохали, один познайомились, одружились чи не одружились, покохали, потім вони завагітніли, потім вони виносили дитину, і вже як результат народження дитини. Так само і тут. Може, ви там навчались, і ви наконець-то отримали диплом, чи ви там зустрічались, наконець-то з'їхали. Тобто тут ви отримуєте бажане, то, над чим ви довго трудились. Тому що до цього карти був двадцять один аркан, і ви пройшли досить як це, довгий шлях для того, щоб отримати ось такий результат. Далі.
Наступна колода, що чекає рибок в листопаді місяці. Яким буде листопад для рибок? Так, карта шестірка мечів. Ну, їдете ви однозначно. Тобто якісь подорожі, якісь переміщення. Це може бути, коли ви переходите з, не знаю, з однієї квартири переїжджаєте на іншу, з однієї посади на іншу, ви міняєте спортзал, дитина міняє школу, тобто зміна керівництва, тобто будь-яка зміна, але ви її можете сприйняти трошки з такою, знаєте, опаскою, ви будете переживати. А насправді, а, зараз скажу, дивіться, тут може бути, ну, наприклад, все, закрився спортзал, вам треба шукати новий. Чи ваш там майстер, там, перукар виїхала за кордон. Тобто оці зміни, вони можуть бути для вас трошки якимись неочікуваними, і ви будете переживати. Може бути таке, що ви їдете на відпочинок, наприклад, і ну, треба подолати якісь перешкоди, не знаю, там, не можете знайти квитки, там, колесо здулось, ну, якісь там погане самопочуття, голова болить, нічого не хочете. Тобто не буде воно так вау, легко, але це зміни на краще, тому якщо ви плануєте їхати, то їдьте. Та, але якісь, так скажемо, паузи, затримки можуть бути. Ну і навіть оце карта очікування, це то, про що я говорю. Тобто з оцими перемінами треба буде повременити, треба буде почекати. Та, можливо, щось, там, хтось захворів, там, до вас мав хтось приїхати, теж може бути. Знову ж таки, колесо фортуни – це про те, що я казала, поїздки. Поїздки, переміщення, питання по транспорту, покупка, продажа, але враховуйте, що ретроградний Меркурій. Значить, ще колесо фортуни в нас часто говорить про здоров'я, це збої циклів, гормональні збої і сезонні простуди. І, скоріше всього, що це може бути все-таки по простудам. Ну, може бути поїздка, яка пов'язана, не знаю, ви їдете кудись, але це щось таке з сім'єю. Може, якась сімейна поїздка, може, там їдете до батьків, когось день народження. Щось таке. Далі. Далі у нас карта, коли ви, в принципі, такі, знаєте, воодушевлені, мрійливі, часто воно про онлайн-спілкування. Тобто, коли ви собі щось там допридумали, домалювали, додумали, і ви собі щасливі. Ця карта прекрасна, вона каже, тільки не відривайтесь від землі, тобто не тіряйте связь з реальністю. Надихає вам, співає пісні, все прекрасно, тільки, да, головне не взлетіти дуже високо в своїх фантазіях. Далі.
Що чекає рибок в листопаді місяці? Що чекає рибок в листопаді місяці? Повішений. Знову ж таки, це карта застоя, стагнації, і десь ви в підвішеному стані. Десь вам треба почекати, навіть обмеження. Обмеження – ви захворіли. Да, були попередні карти про збої циклів і сезонні простуди. От може бути затримка товару, до вас хтось не приїхав, хтось пішов в відпустку, поламалась машина. Ну, ситуація може бути куча, де е, не так буде, як ви думаєте, де потрібно буде вичекати якийсь момент. Тому зупинки, е, да, не знаю, може ви чекаєте документів, може ви чекаєте якихось аналізів, і воно прийде не тоді, коли потрібно. Бо ви мали поїхати, то ви поїдете, але це може бути зупинка відносна, да, якась пауза, пауза, де непонятно, да, тобто люди не розійшлися, а просто, да, якісь, там, не знаю, весняні отношення, наприклад. Далі рибки. Ну, а далі недовго ж музика і грала цієї печалі, тому що в нас е, карта туз кубків, емоції через край, це карта такого приємного емоційного підйому, коли хтось вас може обрадувати, може це зустріч, може це побачення, може це якийсь подарунок, може фотосесія, щось таке, що вас може надихнути і дати вам, да, якесь оце вдохновення. Як далі? Ще раз колесо фортуни. У нас, ні, ну тут однозначно те, що я казала, колесо фортуни – це, скоріше всього, що можуть бути якісь е, хвороби, ну, пов'язані з тим, що я говорила, з е, простуда і все, що з цим пов'язане. Попередня карта теж про е, застой. Але це ще може бути і е, якісь от зміни в поїздках. Тобто мали ви поїхати, не вийшло. Тому от з плануваннями поїздок, знаєте, що щось може бути так навіть із вашого самопочуття. Ну, мені це все-таки про е, здоров'я. Далі шестірка кубків. А, ще почекайте. Е, Колесо фортуни в нас ще говорить про повернення е, колишніх людей, ситуацій в ваше е, життя. І причому це може бути по башні неприємно, тобто повернеться той, кого ви не хочете бачити, або неочікувано вірветься в ваше життя. Тому що ось це, оці дві карти, це карта повернення минулого. А да, як воно буде, буде не зовсім приємно. Або ви можете вирішувати якісь старі неприємні питання, закривати, старі ситуації, старі хвороби повертаються. Ну, і тут треба їх. Саме головне в ретроградний Меркурій всі питання, які вже, знаєте, з таким привкусом дежавю, що це вже було, їх треба робити висновок з них. Для чого мені ця ситуація? Який я маю зробити з цього, не знаю, там, висновок? Ну, тільки тоді ви можете закрити цю історію. Так, ще одна карта. О, ще одна колода. Що чекає рибок в листопаді місяці?
Так, яким буде листопад для рибок? А, ви будете битися в закриті двері. Бачите, як риба об льод. Хтось вас не чує, хтось вас не розуміє, якісь, не знаю, там подаєте документи, вам їх вертають, питаєтесь там людині достукатись. Ну, ні, ні. І по цій карті це завжди, знаєте, якісь такі різкі енергії. Тобто конфлікт, скандал, якась різка, там, не знаю, може, там, хтось зробив зауваження, хтось покритикував, да, і ви стараєтесь цій людині доказати, що ні, ну не так, да, я ж не то, то, але вас не чують, да, тому можливо, що оці недорозуміння, вони і далі будуть. То далі чисто робоча карта, може це пов'язано з роботою, оці якісь недорозуміння, неприємності, конфлікти. Ну, там ви будете працювати, знаєте, як навіть контролювати когось, спостерігати за чиєюсь роботою. Може, ви когось навчаєте, може, ви когось стажируєте, або просто, просто будете спостерігати за кимось. Далі дев'ятка пентаклів. Оце прекрасна карта. Це карта, коли, так, щоб було видно, ви собою задоволені. Коли я можу собі дозволити поїхати куди я хочу, купити, що я хочу, тому що я це заслужив чи заслужила. Я там довго працювала. По цій карті ви отримаєте результат своєї праці. Можливо, ви отримаєте премію, можливо, ви чекали там підвищення, можливо, якісь ордена, медалі, військовим їм дають. От по цій, знаєте, по цій карті, коли е, ну, мало того, що є гордість за себе, і відчуття, що це не просто так, да, я, я можу це. Може, ви прямо по цій карті, бачите, ви там, дівчина зробила, там, не знаю, ремонт, чи купила собі там дім і показує гостям, вона пишається, вона так, знаєте, з так, такою гордістю за себе це робить. Тому, може, ви щось купите, ви щось зробите таке, що будете показувати. Може, там, не знаю, якась відзнака, нагорода, щось таке, що е, вам буде чим пишатися за себе. Ну і плюс фінансові, в фінансовому якби, статусі це про гарні результати. Ну і далі в нас карта стабільності фінансової, тобто ви будете, е, знаєте, гроші відкладати, можливо, якось там десь якісь заготовки, закупки. Тобто ця карта така раціональна дуже, коли є варіант А, Б, коли ви готові до зими, буде світло, не буде, у вас є там і тушонки, і генератори. Да, от тут щось таке, що ви, е, оця фінансова грамотність у вас йде на продумання майбутнього, да, що ви там щось вкладаєте гроші. Но в ретроградний Меркурій пам'ятаємо. Да? Далі. Карта трійка пентаклів, знову ж таки, це робоча карта, карта майстерності, відтачування своїх якихось навичок, да, що, може, ви навчаєтесь, підете на якісь курси, підвищення кваліфікації, може, у вас якась колективна робота з кимось, але це чисто робочі Боже мій, моменти. Значить, витягнула дві карти. Карта смерть. Карта смерть – це у вас може бути, по-перше, відмова. Відмова, наприклад, від алкоголю, відмова від якихось гулянок, від такого, як це сказати, те, що нас веселить, те, що нас, бачите, пов'язано з, або ви відмовились, там вас запросили подруги десь піти на якийсь дівішник, на якесь свято, а ви не пішли. Чи ви пішли, але ви там сидите, не п'єте, ви стали зошницею. Тому, в принципі, це і аскези, це і відмови, це і звільнення від чого, що ви будете відчувати, що вам не потрібно. Це може бути і від друзів, да, тобто компанія, з якою ви там, ну, як правило, там гульбеніте, а тут ні, по-іншому, тобто якась переоцінки, якісь зміни, щось таке, і воно завжди, от по цій карті, тобто це не від того, що ви там рано встали, думаєте, ну все, я просвітлена. Ні, а були якісь передумови, коли або хтось вас розчарував, або у вас якийсь був негативний досвід, або ви там щось, тобто такі якісь трошки депресивні мотиви вас можуть привести до оцього. А тут також може бути, в принципі, трійка кубків – це, ну, свято, алкоголь, дружба, е, да, якісь вечірки, але це може стосуватися і взагалі трьох людей. Тобто, якщо ви, наприклад, в любовному трикутнику, то у вас буде зміна поглядів по, по поводу цього, ви зрозумієте, що ви цього, це більше не хочете, вам це не подобається, тому що ви втомилися. Да? От тут таке якесь опустошення, воно може бути присутнє. Так, наступна колода для рибок. Що чекає рибок в листопаді місяці? Паж Пентаклів. Паж Пентаклів в нас відповідає, знову ж таки, за навчання, за стажування, за якась така монотонна робота, знаєте, де ви сидите, не знаю, може якісь там бланки заповнюєте, конспекти пишете, може з дитиною уроки робите. Ну, тут в такому плані. Далі Верховна Жриця – це в нас карта інтуїції, тому прислухайтеся до, до себе, до своїх снів. Можливо, відповідь на свої запитання ви можете е, отримати через таких спеціалістів, які займаються з підсвідомістю, езотерикою, тобто тарологи, астрологи, нумерологи, психологи, регресологи, гіпнологи, коли вам можуть залізти е, допомогою, да, от по вашу підсвідомість, і там буде м- буде відповіді. Да, ну тут щось таке, що може бути по Верховній Жриці, коли ви можете дізнатися якусь таємницю, можете дізнатися якусь таємну інформацію, та, щось таке, що ви, що ви не знали. Якусь тайну мадридського двора. Так, восьмірка жезлів. В принципі, це дуже швидка карта швидкості. Швидкості, спонтанності. Тут вам позвонили, неочікувані новини, а може з попередньої карти, може ви случайно, неочікувано там десь почуєте якусь новину, якусь таємницю, десь щось прочитаєте. Та, тому це не як сніг на голову. Ну, такі бистрі карти. Далі в нас карта самітник, отшельник – це про усамітнення, відсторонення, коли ви хочете особистого простору, вам не хочеться оцих двіжух, вам не хочеться цих компаній, вам не хочеться гудьожа, ви хочете розібратися, проаналізувати. От навіть по цій карті це глибокий аналіз якоїсь, ну, ситуації, проблеми. Ну, можливо, ви там захочете розібрати здоров'я. Ну, опять же, в ретроградний Меркурій це не зовсім хороша ідея. Можливо, ви хочете навести лад в якомусь питанні, ви будете дуже там, знаєте, уважні до деталей, ви будете в чому розбиратись, щось, щось навчатись, да, от в такому плані. Далі, по е, отшельнику тут можуть бути духовні практики, медитація, можливо, ви там щось будете з, знову ж таки, з підсвідомістю. Тобто тут людина, бачите, як уходить в астрал, і вона знаходить себе. Тому у вас може бути, як це, воз'єднання своїм я, з якимись вищими силами, але тільки через себе. Тобто ви не шукаєте відповіді в когось, всі відповіді будуть всередині вас. Також по самітнику в нас вразливий опорно-руховий апарат, тобто спина, не нагружайте. Так, і ще одна карта. Остання королева жезлів. Це прекрасна карта, тому що ви будете в центрі уваги. Тут ви набралися ресурсу, побули самі, щось там переоцінили, переосмислили, а, знайшли, не знаю, зв'язок з космосом чи з собою, і ви відчули в цьому вдохновення. Оце карта сміливості, яскравості, впевненості в собі, амбіційності. Ви знаєте, що ви хочете, як ви хочете, і вам, ви не підете вже, знаєте, на зділку з совістю, щоб бути хорошою, для когось удобною. Ні. Тут ви будете думати тільки про себе. Тут, не знаю, вміння, як це, з'являтися в потрібний час в потрібному місці, знаходити потрібні зв'язки. Тому оця якась іскра в очах, оцей вогонь, він у вас буде. І ще для рибок.
Отаку от підказочку на листопад. Дорогу здолає той, хто йде. Твій шлях – круті сходи вгору. Твій вибір – не зупинитися і не задовольнитися малим. Не скаржся і не здавайся, будь наполеглива і здолаєш. Перед вами відкриються обов'язково всі двері, якщо ви будете йти в правильному напрямку. Тому бажаю, рибки мої, гарного місяця. Люблю, цілую, ваш душевний таролог. Не забувайте про енергообмін, лайки і коментарі.